Війна ще не закінчилась. Таку назву носить фотовиставка журналістам, які загинули або були поранені під час повномасштабної агресії Росії, а також тим, хто ціною власного життя продовжує їздити на фронт. У Полтаві на церемонії відкриття зараз наша Олександра Кулібаба і вже готова розповісти нам деталі. Сашо, привіт! Під полтавським дощем бачу, так. Розкажи, будь ласка, про кого ця виставка?
Привіт, Олесю. Хотіла сказати привіт сонячної Полтави, але сьогодні вона не сонячна, а скоріше дощова і похмура. І я вважаю, що ця погода цілком відповідає сьогоднішнім подіям, тому що сьогодні у Полтаві церемонія відкриття фотовиставки, яка носить назву «Війна ще не закінчилася» на театральній площі біля театру імені Миколи Гоголя. Тут розміщені 11 двосторонніх стендів з найповнішою інформацією про злочини Росії проти українських та закордонних медійників, телеоператорів, журналістів та фотокореспондентів, які фіксують злочини Росії від початку повномасштабного вторгнення. І вперше виставку представили торік у Києві. Також вона її побачили і у Боярці, Вінниці та востаннє вона проходила в Одесі. Росія продовжує вбивати, катувати і викрадати українських журналістів, тому перед показом у Полтаві інформацію виставки оновили і станом на квітень 23-го року, за даними Інституту масової інформації, росіяни вбили 51 українського та закордонного журналіста. Перед самою церемонією нам повідомили, що до цієї цифри додалося ще двоє журналістів. 8 з них загинули під час виконання професійних обов'язків, 43 як учасники бойових дій або внаслідок російських обстрілів чи катувань, не під час виконання своїх журналістських обов'язків. Ще щонайменше 17 журналістів були поранені, 21 був викрадений. І загалом росіяни здійснили понад 500 злочинів проти медіа, адже представники преси із перших днів нападу фіксують злочини росіян і надають їм розголосу. Ну і, власне, організатори виставки кажуть, що хочуть, аби ця виставка побачила світ, тому що це мають бачити усі, і українці, і за кордоном. І, власне, давайте послухаємо, що вони нам розповіли.
Для нас самих, як медійників, для людей, які відчувають величезну солідарність і вдячність тими журналістами, які висвітлюють війну Росії проти України. Для нас ця виставка є знаком пам'яті про тих людей, які віддали своє життя за правду, як люди, які загинули під час виконання професійних обов'язків, як люди, які загинули як військові, захищаючи Україну, і які загинули як цивільні від агресії і від злочинів російських окупантів.
Тому насамперед, коли ми говоримо про цю виставку, вона є нагадуванням для світу про те, що війна триває, але так само і нагадуванням для нас про те, що це наш обов'язок пам'ятати всіх наших загиблих у цій війні.
Загиблі журналісти віддали своє життя, аби зафіксувати цю війну, показати її світові, показати усім. І все одно деякі закордонні медіа вважають, що це не війна, це криза або спецоперація, або ще якісь інші слова вживають щодо цієї війни. Власне, організатори хочуть показати і розповісти всьому світу, що це саме війна, і вона триває, і вона не закінчилася. І от, власне, прикладами цих журналістів, які розташовані на фотографії яких є на цих стендах, це найстарший журналіст тут, це Євген Баль, йому було 78, його закатували росіяни. Також один із стендів присвячений Євгену Малолєтці та Мстиславу Чернову. Це останні журналісти, які виїхали з Маріуполя. Також є фото продюсерки Віри Гирич, як рік тому російська ракета втрапила до її будинку. Є фотографії Олександра Махова, який від початку повномасштабного вторгнення захищав нас у лавах ЗСУ і загинув на Харківщині. А також фотографа Макса Левіна, який висвітлював події не тільки цієї війни, а ще й Революції Гідності. Також наш канал є не винятком, і серед наших колег також є загиблі, які є на цих стендах. Власне, оскільки церемонію відкриття цієї виставки відкривала Ілона Довгань, вона пригадала нашого колега Андрія Загоруйка. Давайте послухаємо пряму мову.
Мені вдалося з ним попрацювати разом. Він був ведучим київських історій. Це у нас була така історична програма про Київ. Приходив до нас на ефір, в нашу програму, ми спілкувались. Ну а потім від початку повномасштабного вторгнення він пішов воювати і загинув під Бахмутом. Ну, звичайно, коли людину знаєш близько, це твій колега, це дуже вражає. Ну, тобто тут багато тих, з ким ми працювали, і ті, хто, бачите, не пожалів свого життя і пішов нас захищати.
Сьогодні багато мешканців Полтави прийшло подивитися на виставку, і ось, власне, одна жіночка настільки розчулила її до сліз прям ці фотографії, історії українських і закордонних журналістів, що давайте послухаємо, що вона нам розповіла, що відчуває.
Ми б жили шикарно, ми були б, не знаю, на що нам це все. Про журналістів це їм велика дяка, велика пошана, що вони порозказують, показують. Ну, що я ще можу сказати?
Виставка триватиме до 28 травня. Знаходиться вона на театральній площі у Полтаві, прямісінько біля театру імені Миколи Гоголя. Тому хто хоче проникнутися цими історіями, подивитися фотографії журналістів, медійників, тому приходьте сюди, можете подивитися, почитати. І я думаю, ця інформація буде корисна і маємо пам'ятати, якою ціною нам дається наша перемога. Передаю тобі слово, Олесю.
Дякую, Олександру. Олександра Кулібаба із Полтави, де відкрилася сьогодні виставка, присвячена працівникам медіа, які і як журналісти, фотографи, оператори так висвітлюють цю війну, і як, власне, військові наші захисники, захисниці також пішли воювати проти нашого спільного ворога. Ми не маємо про них забувати також.